Всім привіт! Давно мене не було на YouTube, хочу трішечки, якщо чесно, відновити і знімати регулярно відео. Дуже багато було роботи. Я створила курс по жіночому лібідо, по сексуальному бажанню і дуже результатом задоволена, дуже класні відгуки. І я дуже вже давно консультую людей з сексуальними проблемами. І я помітила одну річ, що немає такої сильної проблеми там, зі здоров'ям, так? Є просто банальне незнання свого тіла, своєї реакції, також нерозуміння жіночої і чоловічої психології. Просто, все настільки просто. Але, якщо чесно, люди не знають не тому, що не цікавляться, а тому, що немає дійсно таких якісних знань, які вони можуть отримати через інтернет, так, або через якісь курси. Тому що коли я тільки почала навчатися на лікаря-сексопатолога, якщо чесно, для мене, для навчання було дуже-дуже мало інформації. Цю всю інформацію, мало того, я за неї платила кошти. І, скажімо так, досвід, постійне навчання дав мені такий поштовх, що вже пора щось створити таке, щоб допомогти більшості людей в таких питаннях. Тому що дійсно незнання свого тіла, своїх реакцій, що взагалі таке сексуальне бажання, тому що, як правило, жінки шукають проблему в собі і а, в своєму здоров'ї, тобто починають обстежуватися, якщо чесно, то гормональних проблем це десять відсотків. Як правило, це банальне нерозуміння своєї сексології, свого тіла. Тому цей курс і дав такі класні результати. Мені дуже багато пишуть і дівчат, і мало того пар. Хоча я це й створювала курс для жінок, але проходять пари. І вони мені пишуть, що дякую від чоловіка. Це, знаєте, дуже-дуже приємно, тому що мені дійсно хочеться дати результат. І що саме головне? Взагалі, жінки, як правило, шукають проблему в собі, але чоловіки також страждають від низького сексуального бажання. Але вони про це не говорять, тому що в них є в більшості така думка, що вони повинні завжди бути налаштовані на секс, що є міфом, і це все підтримується соціумом. Але це абсолютно нормально, коли наше сексуальне бажання по деяким причинам взагалі може знижуватися. Але якщо це достатньо тривале зниження сексуального бажання, немає взагалі ніякої сексуальної енергії, це впливає не тільки на кількість сексу, але й взагалі на те, як людина себе почуває, які в неї є стосунки, взагалі задоволеність своїм життям. І немає такого взагалі поняття, як високе та низьке сексуальне лібідо. Є просто фіксація людей на терміні «нормальний».
Що й додає взагалі проблеми ось в сфері сексології і сексуального бажання жінок і чоловіків. Тобто це все те, що створено нашим соціумом. Але розуміння того, що сексуальне бажання потрібно стимулювати, над ним постійно потрібно працювати, тому що навіть любі стосунки, які ми маємо, це як живий організм. Ми їх повинні постійно розвивати, зрощувати, ми постійно повинні над ним працювати, тому що якщо ви входите в стосунки з людиною, з партнером, то повірте, через декілька років, через п'ять-десять ми всі змінюємося. У нас є якісь нові бажання, у нас з'являються нові пріоритети в житті. І за рахунок того, що змінюється наше життя, змінюється наше ставлення навіть в сексуальній сфері. Тому це все потрібно рости. Як от ми розвиваємо дітей, ми повинні розвивати свої стосунки і особливо сексуальну сферу. Тому що змінюється абсолютно все. Якщо ми не будемо приймати участь в цьому, то просто рано чи пізно до мене звертаються люди з тим, що в мене в родині виникла зрада. Я хочу це пережити, я не знаю, як жити далі. Я розумію, що все пішло зі сексуальної сфери, тому що у нас тривалі стосунки, я просто була зайнята іншими справами, і я чомусь думала, що не потрібно нічого більше робити, все і так добре, але ні. І дуже тяжко, звісно, таким парам, тому що зрада – це достатньо така велика проблема, яка впливає взагалі на все життя. З цього можна і взагалі отримати дуже велику травму. І я знаю, що таких людей достатньо багато. Тому щоб такого взагалі не сталося, тому що навіть в суперідеальних сімей може таке статися, що буде зрада. І щоб цього не було, звісно, потрібно постійно свої стосунки розвивати, стимулювати своє лібідо. Тому що лібідо – це не те, що дається нам з народження. І чому, знаєте, всі чекають, що це буде щось таке, спалах якийсь. Але ні, спалаха не буде. Спалах може бути якийсь, знаєте, півроку, рік, коли ви тільки починаєте зустрічатися. Такий от, знаєте, квітковий період, коли у вас максимальна сконцентрованість на партнері, коли у вас є зацікавленість в партнері, коли ви не думаєте про стрес на роботі, ви більше думаєте про кохання, про відносини, про стосунки, ви просто цим захоплені. Ось цей ось період потрібно зберігати, потрібно його нести через все своє сімейне життя, тому що воно рано чи пізно зникне.
І це абсолютно нормально. Але все залежить саме від вас, як ви будете це все робити. Тому в курсі я взагалі дуже багато даю практик, які допомагають відновити ці всі такі, знаєте, класні періоди, які були на початку стосунків, і взагалі внести новизну в стосунки, зробити їх більш пристрасними, більш зацікавленими. Тому що, знаєте, сексуальне бажання – це ж не просто якийсь термін сексуальне бажання, це наша зацікавленість в сексуальному контакті, наскільки ми думаємо про секс, наскільки ми фантазуємо про секс, наскільки ми можемо вносити новизну. Звісно, бувають і проблеми психологічні, блоки, так, які ми можемо не переступати через свою, наприклад, низьку самооцінку, або ми просто соромимося сказати про свої бажання. Але над цим всім можна працювати. Я даю дуже багато практик стосовно цього. Або, якщо це не курс, то я, звісно, консультую і працюю над цим не тільки як в сфері сексології, але і проводжу психотерапію, тому що це дуже важливо. Секс – це парна функція. І це потрібно зрозуміти, що над цим обов'язково повинні працювати двоє. Ще така, знаєте, дуже велика проблема у жінок, що вони думають, що їм повинен чоловік зробити щось таке, щоб вони отримали задоволення. Але в першу чергу жінка повинна зрозуміти, що відповідальність за оргазм і за задоволення в сексі – це тільки в більшості випадків її проблема. Наскільки вона може налаштуватися на секс, наскільки вона може бути відкритою і просто розслабитися, розчинитися в партнері. Знаєте, це мені таке дуже багато жінок пишуть про своє бажання розчинитися в партнері. Ось це от повинно бути головне. Тому що жінка, яка пов... звикла просто все контролювати, їй дуже, якщо чесно, важко розслабитися і отримувати оргазм. І це, як правило, сама така основна проблема таких пар, таких жінок. Але це говорить про те, що ми просто не знаємо, як взагалі влаштоване наше тіло і наша психологія. Ви навіть можете думати, що бажання чоловіків та жінок, вони абсолютно різні. Ні, не різні, просто жінки виховуються по-іншому. От, наприклад, чоловіки виховують так, що вони повинні бути сильними, так, вони можуть хотіти сексу, це абсолютно нормально, якщо у чоловіка є стосунки, так, є сексуальні відносини навіть у підлітковому віці, це класно. А от жінкам це робити не можна. І з цього дуже часто саме зі статевого виховання, що жінка не повинна, а чоловіку можна, все це йде на рівні підсвідомості і блокується просто сексуальне бажання. Але це не говорить про те, що вона не має такого сексуального бажання, як чоловіків. Це просто дуже сильно подавляється саме в сфері виховання. Тому на це потрібно також дуже сильно звертати увагу, особливо, якщо у вас є діти. І це, знаєте, достатньо комплексна робота, але я знаю, що а, ті дівчата, яких я консультую, які в мене є на курсі, якщо вони хочуть змінити своє життя, вони це роблять за допомогою цих всіх практик і рекомендацій. Дуже важко це просто почати робити, тому що це потрібно змінювати своє мислення, робити якісь кроки. Ми ж звикаємо робити те, що ми робимо в рутині, нам це абсолютно комфортно, а почати змінюватися достатньо буває інколи важко. Але навіть з такими дуже важкими сексуальними проблемами це абсолютно можна зробити, тільки було б бажання. І якщо чесно, у таких людей дуже швидко все виходить, дуже швидко. Я дуже цьому радію, тому що коли людина хоче, вона це отримує. Головне дати дуже класні практики. І знаєте, що саме цікаво? У мене нещодавно була консультація стосовно сексуального бажання. Вона мене дуже вразила. Дівчина казала, двадцяти п'яти років, що вона була, консультувалася вже і гінекологів, і сексологів, і психологів, і з її бажанням взагалі нічого просто. От вона викидає гроші на вітер, взагалі ніякого результату. І вона каже, ну невже я повинна вносити взагалі в календар свої, своє сексуальне життя, що це мені потрібно зробити? Чому це не може бути спонтанним? Бо це ж природньо, щоб воно було спонтанне. А я кажу, ні, це абсолютно кардинально навпаки. Особливо, якщо ви маєте тривалі стосунки, це абсолютно нормально вносити в календар своє сексуальне життя, щоб просто не забувати. І це абсолютно не буде як рутина, повірте. І це абсолютно неприродній процес, а щоб сексуальне бажання було постійно на високому рівні. Це якраз про те, що потрібно над ним постійно працювати. Тому що бажання – це зацікавленість в сексуальному контакті. Це те, як ми можемо думати про секс, як часто ми думаємо про секс, що ми робимо для цього, як ми можемо розслабитися, як ми сприймаємо своє тіло і як ми можемо відповідати на якісь заклики від свого партнера. Ось і все. Це не тільки гормональний процес, це більше просто незнання своєї сексології, як це працює, і психології. Тому цей курс, який в мене зараз є, він, до речі, коштував двадцять євро, зовсім низька ціна, як я рахую, але він дав класні результати. Саме тому, що це, в цей курс я вклала весь свій досвід, не тільки навчання, так, але і практики. Тому що повз мене проходить за рік більше трьох тисяч людей. Я консультую, розумієте, який це багаж взагалі знань і досвіду. А за тринадцять років практики це більше сорока тисяч людей, яких я консультувала. Тобто нічого не замінить досвід і безперервну освіту. Тому, якщо ви маєте взагалі проблеми з сексуальним бажанням, повірте, я як лікар можу вам сказати, що проблеми зі здоров'ям не мають такого високого проценту. І тут більше просто про незнання, як працює ваше тіло і як потрібно його стимулювати. Тому що бажання якраз це те, що ми постійно повинні за допомогою якихось дій його підвищувати, стимулювати. Це абсолютно неприродньо, тому що це не про те, що от ми зголодніли, все, нам потрібно поїсти. Сексуальним бажанням це не працює, тому що ми можемо без нього абсолютно нормально жити без сексу. Можемо? Можемо, але це впливає на наші стосунки, це впливає на нашу загальну задоволеність життя. Знаєте, мені дуже сподобалася така фраза, дуже багато дівчат мені в курсі казали, що коли у мене нормальне сексуальне бажання, я а, живу нормально, регулярно зі своїм партнером, займаюся сексом, я відчуваю, наскільки я потрібна, наскільки я внутрішньо вільна, і наші стосунки, взагалі наше сімейне життя, навіть наше спілкування з дітьми на роботі, все настільки класно, настільки я себе вільною почуваю, тому, розумієте, сексуальна енергія – це взагалі енергія життя, тому що ми народжуємося через секс, ми народжуємося в коханні, і взагалі можна зі сексуальної енергії йти в творчу діяльність, робити собі кар'єру, але потрібно це все налаштовувати, тому що це наше життя. І якщо є проблеми в стосунках, як правило, вони починаються саме з сексуального контакту. Тому ось так от. Буду продовжувати я знімати свої відео, тому що я розумію, що я трішечки а, мало цьому приділяю час, а є так багато сказати, тому що в мене одна, друга, третя робота, онлайн-робота, але я хочу більше доносити людям саме знання по сфері сексології, психотерапії, тому що я розумію, наскільки наразі це важливо, особливо в період війни, як багато стосунків руйнуються, нові з'являються, це також дуже класно, але деякі пари, які могли жити дуже довго разом, вони, на жаль, також руйнуються. Я розумію, як стрес впливає наразі на взагалі все наше життя, не тільки на сексуальну сферу. Тому хочу більше вам розповідати по сексології, психології, психотерапії, для того, щоб ви мали можливість розуміти себе більше і робити своє життя новим, кращим. Тому до скорої зустрічі!